Шановні майстри, у вас є унікальна можливість купити якісний інструмент, і всі сто відсотків коштів підуть на пташки умиротворення для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. В цьому проєкті приймає участь багато продавців і постачальників. Зараз мова піде про ай ті сі Tools. ай ті сі Tools, він, е, являється офіційним постачальником фірми Shijing. Ну і відповідно, що ж він може передавати як Shijing? Под-, подивіться, унікальний, унікальна приспособа. Якщо ви працюєте один і вам треба сверлити, е, коронкою отвори в керамограніті, звісно, ви можете це самостійно зробити за допомогою присоски і кріплення на дриль. Дриль іде в комплекті. Дриль тисяча триста гривень і сама приспособа, сама приспособа тисячу гривень. Є ось такий кондуктор за п'ятсот п'ятдесят гривень, також виноситься на аукціон. Як на мене, дивіться, я вже десь, е, ще зранку їх поставив, вони дотепер приліплені. Вони дуже гарно на глянцевій поверхні тримають. Крім того, ай ті сі передав, як на мене, найкращий флагман плиткорізів, е, Shijing, це Shijing тридцять сім п'ятдесят один. Де, ну, є, з'явились вже нові, різні, але, як на мене, він являється найкращим. Е, поїхали далі. Наступна компанія Bihui. Е, Bihui в Україні представляє компанія Synergia. Е, я дякую Роману, він мені передав ось такі, е, шпателя. Е, подивіться, які красені для малярних і штукатурних робіт. Е, цей набір, ну, можна і поштучно, як ви хочете. Крім того, захист завжди має бути у майстра захист. Ціни ви бачите. Є в Україні унікальна компанія Distar. Як на мене, вони випускають найкращі диски і для болгарок, і для плиткорізів електричних, і навіть для, е, граверів. Зараз у них взагалі, е, мода пішла на гравери, і не тільки диски, а ще й черепашки на гравери, унікальні вироби. Дістав, передав мені для того, щоб трошки спростити заріз з кутів сорок п'ять, два слайдера. Е, вони недорогі, вони універсальні, ставляться на любі болгарки. І, звісно, до слайдерів він передав ось такі диски, які працюють на кут сорок п'ять. Але це ще не все. Про Вегран я знімав відео, поки я знімав відео, він мені передав. А він мені ще дослав ось такий слайдер. Сьогодні я отримав. Ну, шикардос в жовто-блакитних кольорах. І дослав мені ось такі пиловідводи для сорок п'ятого кута і для прямого різу. Для Bosch, Makita, ну а це універсальні і ось універсальний. Так що, фух, будеш чим займатися, копійка. Але саме головне, наша мета. Чим більш буде більше хороших руських. Це сама головна мета моєї діяльності і мого життя. Тому чекайте аукціон на TikTok Вадима Копейка. Всі сто відсотків виручені кошти підуть на З С У. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!